Чудесним, значить, настроєм. Зараз ми перезвонили всі райони, міста, всі дільниці відкрились, вибори йдуть спокійно. Перші, мабуть, вибори, де не було масового підкупу виборців. Тобто не розносили гроші, як раніше, сотників, десятників, п'ятдесятників. Була проведена по цьому питанню дуже велика робота. І я соціальний ролик крутили весь час засоби масової інформації по цьому питанню. Ми збирали неоднократно правоохоронців, потім збирали по кожному району. Всіх казали, що тот, хто бере, і тот, хто дає, одинаково відповідають. Так встановила Верховна Рада України. Це вже позитивний момент, тому що люди можуть самі спокійно вибрати. Поодинокі випадки явно було, хтось з кандидатів поміг вікно встановити, хтось там відремонтувати ванну, хтось ще щось. Я рахую, що це абсолютно не вплине на результати виборів. Після цих виборів не буде клан мати контрольного пакету, який він мав в обласній раді, в районних, міських, сільських і тому подібне. Сьогодні дуже багато політичних партій, яких ми навіть не думали, що вони прийдуть на Закарпаття, але вони прийшли, і вони сьогодні мають можливість хто пройти до міських, хто до селищних, хто до районних, хто до обласних рад. Тобто якраз виконується норма Конституції, що ні одна ідеологія в Україні не може бути панівною. А то, що у нас була панівною ідеологія одної політичної партії, якої остатки лишилися тільки на Закарпатті, а більше вона не приймає участь в виборах ні в одному областей України. Ну, вибачте, все це рішало не вільне, будемо казати, голосування громадян, а все це рішало, що в п'ятницю, в суботу масово розносили гроші.